Доброго ринку, шановні. Ну що, настав той час, коли Урсула фон дер Ляєн пропонує ввести 19-й пакет санкцій проти Рашки чи Бурашки. Значить, пропонується наступна тема: заборона та імпорт російського ЗПГ. Пропонується ввести ембарго на імпорт скрапленого природного газу з Росії до країн ЄС. Я не розумію, вони що, самі проти себе хочуть ці санкції накласти, а? Вони ж цей газ зараз покупають в Голландії, там він.
Да. Да это ж европейские камикадзе.
А, зрозумів.
Это те, которые режут свою шляпу.
<laughs> Потужно, да?
Да. И улыбаются.
Да. Ну вони хочуть теж стати ідентичними, мабуть.
Мабуть, да, обрезание делают сами себе. Но главное это делать таким с потужным
Ой, слухай, до речі, сьогодні в Умані хасіди кричали таке, ось слухай.
Путін хуйло! Путін підарас! Слава Україні!
Ой, вот это мощно.
Да? Скажи? Молодці.
Молодцы. Это чувствуется, что перемога десь отут тут рядышком.
Навчили їх. Та, вітаю повітря.
А могут вот эти наипотужнейшие уманские хаситы подъехать хотя бы туда, на границу Сумской и Харьковской области, и там покричать?
Так. То немає транспорту туди, дядько. Вони б з удовольствием поїхали, але немає транспорту. Не ходять туди ні поїзда, ні самольоти.
А они на Уманском фронте, да?
Так, вони тільки ж на літачках можуть, а літачки не літають.
Может, туда, вот это в Донецкое направление, Покровск, может, там покричат и как раз прогонят его.
Та не можуть доїхати.
Че, они, ну, хаситы ж смелые такие, такие же смелые, как наш презик, такие потужные.
То є так, то є так. Це ще ті воїни. Вони молодці. Але доїхати поки що не можуть. У них своїх хватає там питань. Зараз повернуться до Ізраїлю, може служити підуть, а може і не підуть.
Зрозумів. А к чему тогда эти крики были?
Ну, підтримали нашого потужного Зелемба, як чому?
Понял.
Побратима свого підтримали.
Смотри, смотри, чтобы Зелемба подтримать, надо просто задонатить на его кошелек. Вот и все.
Тоже вірно, ну але ж, <laughs> ти ж знаєш, хасіди не привикли донатити на кошельки. Вони привикли, щоб їм тільки донатили теж. Тут виходить, так сказати, цуцванг. <laughs>
За это же говорю, что хитрожопые просто покричали где-то вдалеке.
Санкції стосуються проти тіньового флота. До списку додаються ще 118 суден, які використовуються для обходу санкцій, збільшуючи їхню загальну кількість до понад 500.
Боже мой, молодцы.
Та ти що, 500, короче, лодок не зможуть плавати.
А можно было сразу 20-ю санкцию, 21-ю, чтобы было уже 1500 лодок.
Це теж вірне заперечення.
А что все время поэтапно вот так? Можешь вот объяснить?
Ну, ти ж знаєш, Європа таких різких кроків не полюбляє. Вона любить все поетапно.
Это чуть-чуть заработали, раз на другое перекинули. <laughs> Потихонечку.
Да, ну трошки там, трошки тут, так і виживають. Обмеження пропонуються для нафтогазових компаній. Ой-ой-ой, заборонити імпорт продукції великих російських енергетичних компаній, таких як Роснефть і Газпромнефть. А що, до цього часу вони строять газ, виходить, у Європу чи що?
Ну, да, они все у Индии получают, через Индию все нефтепродукты российские.
Неплохо. Значить, банківські обмеження теж пропонуються. А я думав, що банківська сфера вже не працює.
Да, банковскую мне еще говорили 3 года назад, говорят, сейчас SWIFT как отключим и ляжет эта рашка.
Ну, поки що не лягла, по-моєму. Так, заходи проти третіх країн пропонують теж.
Ну, пока сидит.
До списку санкцій включено 45 російських та іноземних компаній, які, на думку ЄС, допомагають військово-промисловому комплексу.
А китайцев включили, там Трамп просил.
<laughs> Та поки що ні, по-моєму. Ну, обмеження на поставки нафту, що на...
А что там? Чуть-чуть писи-писи, пуки-пуки сделали.
Ну, сісі-пісі, то і так. Ну, обмеження пропонують вони якісь на перекази коштів, там що там, ну, я не знаю, як вони в Китаї обмежать це.
Ты скажи мне, как прореагировал наш презик Зелембо? Как, что он по этому поводу сказал? Одобрил?
То є так. Слухай, він...
Или сказал мало, мало, мало?
Та ні, поки вони там розсуждають, він працює. Він же долбить цю нафтогазову отрасль этими дронами, шмонами там. Він працює, він діє. Він не сидить, не балакає. Він в дії наш.
Не, ну у нас діючий презик, діючий, тут проблем нет.
Ну, як дія, в дії він, ти розумієш собі.
Да, діючий.
Обмеження на криптовалюту пропонуються та платежну систему МІР. Слухай, ну на криптовалюту тут під питанням.
А вот тут поспешили, поспешили.
То є так. Нас же ганяють теж криптовалюту.
Крипту трогать не надо, по крипте наш двигается по всему миру.
Да, ти що, ти що. Видання The Guardian також зазначає, що в переліку країн ЄС, які все ще імпортують російський газ, залишаються. Увага, дяденько, Бельгія, Франція, Греція, Угорщина, Нідерланди, Португалія, Словакія та Іспанія.
И все. И ПСО не верю, не может быть.
Я теж. Це зрада та ІПСО. Ці країни, потужні Європейського Союзу, не можуть експортувати.
Конечно, но они б санкции не вводили тогда.
Та ти що?
Санкции, Саныч, это все на одну букву, почти похожие слова.
Ні. Саныч санкції, все ж на одну букву. То є так. Згоден повністю. Коротше, потужні санкції, як завжди, давайте. Чувствую, що скоро перекроють газ, там, нафту. Ой-ой-ой. Ну, поки вони думають, наш працює. Слухай, там не залишиться вже ні нафтопереробчих заводів, нічого. От кожний день дрон, кожний день привіт їм. І то фламінго, то ще щось.
Но если наш дратист, ну наш лучший дратист, он же каждый день это доказывает.
Так. Ти що? Коротше, нам ці санкції, пакети, нехай ці європейці накладають самі. Наш буде діяти.
У нас этих пакетов наклали столько, что в момент умора.
Так. Та. Я тебе прошу. Давайте до переможки.